Це мама, а де папа? Скажи, хто це? А це хто? Папа.
Далеко від чоловіка та рідного дому. Вже більш ніж півроку Вікторія разом із дворічним сином Савелієм живуть в одному із пансіонатів на Дніпропетровщині. Вимушено. Сюди евакуювались від щоденних атак окупантів.
Я пам'ятаю, я була вагітна вже, ми купили квартиру, я, в мене був вже дев'ятий місяць. І ну, ми чекали, що ми будемо в цій квартирі проживати.
Зі сльозами Вікторія згадує, як у секунду мрії про щасливе життя обірвала повномасштабна війна. Жінка разом з родиною проживали у Нікополі. Аби накопичити гроші на нове житло, її чоловік Сергій багато працював. Щойно родині вдалося придбати квартиру, почалася повномасштабна.
Взагалі, коли малий народився, ми, йому було вісім днів, почалась війна. На десятий день ми вже виїхали у Львів.
Довго там не витримали, ризикнули повернутися. Саме тоді окупанти почали щодня бити по Нікополю.
Почали дуже часто обстріли прямо по місту і попали вже знову там, де алея у нас, ну, то теж було поряд з нами, і я вже сказала все, ну досить. Тим паче ми тільки буквально півчас години тому гуляли там з дитиною, і туди був приліт. Тому я сказала все, я вже більше не можу.
Чоловік Вікторії вирішив евакуювати родину і продовжувати працювати бригадиром в «Інтерпайп Нікотьюб». Не дивлячись на надскладні обставини зони бойових дій, завод продовжує стабільно працювати та підтримувати своїх людей. Неповнолітнім дітям працівників та дорослим, що їх супроводжували, запропонували евакуацію в безпечне місце.
От завода была такая программа эвакуация близких, там, жен, детей нашего предприятия. И за этого приняли тоже решение такое, что выехать. Пребывание оплачивают компания «Интерпайп».
Сам Сергій вирішив лишитись в Нікополі.
Это мой город, я здесь вырос, здесь мой дом, здесь мои родители, и здесь моя работа, которой нужен я, и она нужна мне. То есть без этой работы у меня не будет финансов для моей семьи.
Тепер за сім'ю може не перейматися, адже дружина та син у безпеці.
О, молодець.
Тут у пансіонаті є всі умови – свіже повітря, триразове харчування і розвиваючі заняття для дітей.
Мені тут дуже подобається. В першу чергу дитині тут дуже подобається. Тут багато діток, є розвиток дитячий. І влітку було дуже багато і танців. Ну, йому тут дуже весело. Він, ну, мені здається, йому тут комфортніше зараз, ніж вдома.
Не лише виховує сина, а до школи та садочка готує інших евакуйованих із Нікополя дітей. За освітою жінка – вчителька молодших класів, а ще допомагає нашим захисникам наближати перемогу.
Тут я точно знаходжусь у безпеці і, ну, як можемо, так допомагаємо нашим захисникам плести сітки.
За таку підтримку у війну родина безмежно вдячна. Вірять, що вже зовсім скоро повернуться додому у рідний та безпечний Нікополь.
Мрію, звичайно, про те, щоб закінчилася війна і щоб ми повернулися додому.
Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.